Серед працівників нашого садочку є мами, жінки, де діти і чоловіки саме служать у Збройних силах України і безпосередньо в дев'яносто п'ятій бригаді. Тому підтримуємо не тільки своїх чоловіків, не тільки підтримуємо своїх синів, а підтримуємо всіх воїнів Збройних сил України. Вареники, які ліплять працівники нашого садочку, ми передаємо в Збройні сили України, а саме підтримуємо воїнів нашої дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. У нас є меценат, і ми дякуємо цьому меценату. Це Ігор Петрович Гундич. Він неодноразово нас підтримував. Він нам привозить борошно, а уже е, начинку нам допомагає, нам допомагають організуватися батьки, самі працівники організовуються, а ліпимо ми ці вареники вдома. Останній раз ми передали сім тисяч вареників. Перед тим ми передавали шість тисяч п'ятсот вареників. Остання акція це була до двадцять першого листопаду. Ми передавали, це двадцять перше листопада, це було свято, День десантно-штурмових військ, і ми передали сім тисяч вареників на передову для дев'яносто п'ятої бригади. Перед тим, буквально місяць тому назад, ми передали шість тисяч п'ятсот вареників. Ми передавали і по п'ять тисяч вареників.
Ми ліпимо вареники для наших захисників і ждемо їх додому здоровими, живими, і молимося за них, щоб все було добре, щоб вони прийшли і вони разом празднують перемогу. Ну, ми десь по часа три-чотири ліпимо, так десь. Може більше, коли як який день, коли може більше, може менше ліпити. Але ми стараємося з любов'ю ліпимо для захисників наших.
Ми вкладаємо всю душу свою з гарним настроєм, коли, коли з піснею, і всю душу свою вкладаємо.
Йдемо до перемоги.
З якою начинкою, розкажіть нам?
З картоплею, з шкварками, з печеревиною і перетрушуємо все шкварочками.
Да, ще й цибулю тут додаємо теж.
Цибулька, морковка, все
Так.
Наша українська страва, яка, яка полюба, полюбляють наші чоловіки.
домашнє.
Да.
Ця акція у нас до перемоги, поки не настане мир.